І почнемо з оперативної інформації. У ніч на 7 жовтня ворог знову вдарив по двох громадам Дніпропетровщини. Голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко вранці повідомив: Нікопольщина усю ніч здригалася від вибухів. За попередніми даними, люди не постраждали. Знову руйнації будинків та підприємств. Більше у коментарі представника ДСНС України у Дніпропетровській області.
Завдали ударів з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по Марганецькій та Нікопольській громадам. Попередньо з людей ніхто не постраждав, але є руйнування житлових будинків. Так, внаслідок обстрілів у місті Нікополь у нас пошкоджено кілька багатоповерхівок, 14 приватних будинків, 7 господарчих споруд, одне підприємство транспортної інфраструктури, три автівки, газопровід та обірвана електромережа. У Марганецькій громаді рятувальники наразі продовжують обстежувати територію після обстрілів. Масштаби руйнувань зараз встановлюються.